Мої вітання на каналі Vdoma. Сьогодні ми розглянемо один із найвідоміших і один з найкласичніших коктейлів під назвою Old Fashioned. Ми розглянемо версію від сайту, як вже ми звикли, IBA, і також від сайту Difford's, який на даний момент найбільш мені подобається своїми рекомендаціями та рецептами. Але спочатку трохи про історію цього коктейлю. Чому саме він і вважається одним із найстаріших і чому він такий відомий зараз у всіх барах світу. Зародження рецептури цього коктейлю можна вважати початок 18 століття. Саме в цей період з'являються перші бітери в аптеках, які стають популярним інгредієнтом у змішуванні коктейлів з віскі. Цей коктейль в той період носив просту назву вісковий коктейль або коктейль на віскі. Перші письмові згадки цієї рецептури датуються 1806 роком. Вони з'явилися в нью-йоркській газеті з назвою The Balance and Columbian Repository. В той період коктейль дійсно мав свою класичну рецептуру, це лише житні віскі з додаванням бітеру, цукру та льоду. З ростом популярності коктейлю він почав дуже сильно змінюватися. Бармени почали дуже часто додавати до нього або мараскіновий лікер, або абсент, або шартрьоз. І поціновувачі саме старої рецептури часто просили зробити все по-старому, тобто просили old fashioned коктейль. Це означало, що вони хочуть отримати саме класичну рецептуру без додавання інших лікерів. Наступна подія, яка вплинула на рецептуру Old Fashioned, це є початок сухого закону. Цей період відзначається тим, що бармени починають активно додавати різноманітні фрукти до складу Old Fashioned. Це може бути або ананас, або апельсин, або поєднання різноманітних фруктів. Але класична версія продовжує триматися за рахунок поціновувачів саме старого рецепту. І періодом повернення класичної рецептури в усі бари світу можна вважати 1990-ті роки. Саме в цей період відбувається ренесанс барної культури. Центром цього ренесансу є Лондон. Повертається дуже багато класичних рецептів до меню барів, і саме Old Fashioned стає одним із найпопулярніших серед цих коктейлів. В Сполучених Штатах ще залишаються бари, де подають версію з фруктами, але це вже вважається рідкістю, і частіше ви зустрінете саме класичний рецепт Old Fashioned, якщо замовити його в будь-якому барі світу. На цьому з історією все. Будемо переходити до приготування наших двох версій Old Fashioned. Одна дуже близька до класичної, можна сказати, максимально. І інша трошки буде відрізнятися в сторону різноманітності інгредієнтів, але без перегибу в фруктову частину. Почнемо ми з версії IBA. Для неї нам знадобиться лише склянка і наші інгредієнти. Тож розпочнемо приготування. Нам знадобиться рокс. Першим інгредієнтом ми беремо кубик цукру. Це у нас класична версія, і саме по класичній рецептурі використовується кубик цукру, а не сироп. Ми використовуємо Демерара цукор. Ви можете використовувати звичайний рафінат, від цього особливо смак не зміниться. І до нього ми додаємо Angostura Bitter. 2 деша достатньо. Наступним треба додати трошки води, буквально декілька крапель, або, якщо так округлити, то столова ложка води. І розмішуємо все це до більш-менш однородної консистенції. Я буду використовувати для цього матлер. Ви можете просто використовувати звичайну ложечку або щось, що вам буде зручно для цього. Повністю розчинити цукор у вас не вийде, якщо ви, звичайно, не будете це робити десь півгодини. Але нам цього і не потрібно для остаточного смаку. Думаю, достатньо. В цій версії ми будемо використовувати бурбон, як вказано на сайті IBA. Вважається, що більш класична версія — це є версія з житнім віскі, але в більшості випадків зараз використовується для цього коктейлю бурбон. Тож і ми не будемо відходити від цієї тенденції. Нам його потрібно 45 мл. Ми будемо використовувати наш Wild Turkey 101. Це у нас буде бурбон міцністю 50,5 градусів. Останнім додаємо наш лід. На сайті IBA використовують звичайні дрібні кубики для приготування. Я все-таки вважаю, що Old Fashioned найкраще пасує, коли використовується великий куб льоду. Тому, я думаю, бажано все-таки трошки заморочитися і зробити для Old Fashioned якусь велику брилу льоду спеціально для цього коктейлю. У нас вже є куб. Перемішуємо прямо в стакані, щоб охолодити наш напій. Для прикраси будемо використовувати лише цедру апельсину. Нам знадобиться доволі великий зріз.
Трошки збризгуємо ефірними маслами апельсину і просто додаємо в сам келих, без всяких викрутасів. І коктейль готовий. Можемо пробувати класичну версію, яка вона на смак. Аромат доволі апельсиновий за рахунок ефірних масел. Алкоголь не відчувається. Так, це саме той класичний old fashioned, який я полюбляю. Саме бурбон в цьому коктейлі розкривається найкраще для мене. Тобто я відчуваю всі його нерівності смаку, які є позитивними. Тобто це і лаковість, і міцність, і якісь відтінки дубовості від бочки. Саме за допомогою коктейлю Old Fashioned зараз мені подобається дегустувати нові види міцного алкоголю, такі як бурбон, житні віскі, шотландські віскі, неважливо. Тому що вже на даний момент Old Fashioned – це не просто рецептура одного коктейлю з одним рецептом, це вже більш як філософія споживання алкоголю або схема, як можна споживати міцний алкоголь. В більшості барів зараз можна знайти версії не тільки з віскі, а й з текілою, з ромом, і в цьому вже не вбачають якогось порушення класичної рецептури, просто вбачають як схему або манеру споживання міцного алкоголю. Тож можу радити вам цю версію, вона смакує ідеально. І перейдемо до версії більш складної від сайту Difford's. Для цієї версії нам вже знадобиться наш змішувальний стакан. Додаємо до нього лід. І першим інгредієнтом в нас іде бурбон. Нам його так само знадобиться, як і для першої версії, 45 мл. Використовуємо ту саму нашу індичку. Наступним інгредієнтом у нас буде житній віскі. Нам його знадобиться трошки менше, всього 30 мл.
Наступним інгредієнтом у нас іде цукровий сироп. Можна використовувати звичайний з білого цукру, але треба зробити пропорцію 2 до 1, тобто дві частини цукру, одна частина води. Ми будемо використовувати Демерара сироп, він більш у нас інтенсивний, 10 мл. Також у нас в рецептурі йде додавання бітеру, там вказаний бітер Bob, я його знайти не зміг, або Bob's. Будемо використовувати класичний бітер, який майже у всіх є в барі, це наша angostura. І її нам потрібно 8 крапель. Доволі багато для класичних рецептів, але будемо притримуватися. І трохи незвичний інгредієнт для коктейлів – це у нас йде солона вода. Пропорція 1 до 8, її треба зовсім трохи. Це приблизно в рецепті вказано 4 краплини. У мене дозатора нема, використаємо маленьку мірну ложечку, це у нас менше трошки, ніж чайна ложечка. Тепер все це перемішуємо. Приблизно достатньо 20 секунд. Можна трошки менше, трошки більше. Думаю, достатньо. Відставляємо в сторону. Беремо наш рокс. Беремо наш куб льоду, його трошки треба нам обрізати для нашого роксу. Це вже у нас звична процедура. Додаємо в наш рокс і додаємо наш коктейль до келиху. Доволі велика порція виходить, але як написано в рецепті. Прикрашаємо так само цедрою апельсину. Також додаємо аромату апельсину і занурюємо до нашого келиху. Коктейль Old Fashioned за версією сайту Difford's готовий. Будемо пробувати. Більш солодкий аромат у цього коктейлю. Можливо, і більш солодкий смак. Але зараз дізнаємось. Це дуже незвичне поєднання смаків.
За рахунок додавання солоної води здобувається дуже виразний присмак карамелі. Це дуже цікавий смак для Old Fashioned. Смак самого алкоголю тут більш рівний. Все ж таки версія з бурбоном мені саме за рахунок розкривання смаків бурбону подобається більше. Житній віскі, він більш рівний і він зглажує тут бурбон, і також дуже зглажує все ж таки солоність, і в поєднанні з демерара цукром він стає якимсь не схожим, якщо чесно, на класичний old fashioned. Тому це версія для любителів експериментів саме зі смаками, бо смак дійсно цікавий, але для мене це не смак old fashioned, це смак якогось нового коктейлю, який схожий на поєднання, наприклад, з амаретто, щось подібне, горіховий карамельний смак. Я думаю, він знайде своїх поціновувачів, але для мене все ж таки більш смачна версія класична з бурбоном, навіть з просто класична версія з житнім віскі пасує для мене більше. Але це теж цікаво, я можу радити як експеримент. Спробуйте і напишіть свою думку про цей коктейль. Буде дуже цікаво почитати саме ваші враження від цього поєднання смаків. На цьому ми закінчуємо з Old Fashioned. Як завжди, прошу вас залишати свої вподобайки, писати свої коментарі з побажаннями і враженнями. І також не забувайте допомагати Силам оборони України. Це, як завжди, важливо. Всі посилання на найбільші фонди ви знайдете в описі під цим відео. І до зустрічі в наступних.